Доброго дня, діти! Дуже рада вас вітати! Давайте згадаємо, яка в нас зараз пора року. Так, різнобарвна, щедра, чарівна, золотокоса, грайлива пора року осінь. Я осінь золота, всюди походжаю, фарбую листя кленів та дубів. Сьогодні я знайшла квітничок і назбирала вам багато квіточок. Погляньте, який красивий букет осінніх квітів. А як називаються квіти, давайте дізнаємось, послухавши віршик. Чорнобривець, чорнобривець чепурився, дощовою краплею умився, втерся теплим вітром рушником та й накрився парасолькою листком. І стоїть це диво золоте, що ласкаво зустрічать гостей. Дітки, про яку квітку був вірш? Так, про чорнобривці. Чорнобривці символізують рідну домівку. Чорнобривці – це справжня окраса оселі. Люди дуже люблять їх садити біля будинків, парканів, алеях через чудовий аромат квітів. Подивіться, якого кольору чорнобривці? Так, жовтого, червоного, жовто-гарячого. А зверніть увагу на листочки, ніби витинанка вирізана природою. Давайте послухаємо наступний вірш і дізнаємось наступну квіточку. Айстри ранком сумували, що дощі на них не впали. Алла айстри поливала, щоб вони не сумували. Діти, про яку квітку був вірш? Так, про айстри. Айстри – це квіти осені. Айстра схожа на зірку з багатьма промінцями світла, що розходяться в усі боки. Квітки бувають маленькі та великі, з гострими пелюстками, а серединка в них яскраво жовта. Айстра вражає багатством кольорів. Білі, рожеві, фіолетові, червоні, помаранчеві. Ними можна милуватися безмежно. Послухайте вірш про наступну квіточку. Цвітуть жоржини восени, цвітуть жоржини, як сонця променів вони, садків перлини. Цвітуть великі, запашні, барвисті квіти, неначе спалахи в душі, як спогад літа.
Діти, про яку квіточку був вірш? Про жоржини. Погляньте, які вони горді та пишні. Жоржини полюбляють рости, де багато сонячного проміння. Вони ростуть на протязі всієї осені, прикрашаючи наші квітники, але бояться морозів. Погляньте на різноманітність кольорів жоржини. Білі, фіолетові, жовті, червоні. Вони зачаровують своєю красою. Діти, то з яких квітів складається наш букет? З чорнобривців, айстрів та жоржин. Діти, а давайте з вами пригадаємо будову квітки. У квіточки є корінь, стебло, листки, бутон, який потім розкривається та з'являється квітка. А ще у квітки є пелюстки. Давайте пригадаємо, що ж потрібно для росту рослин. Для росту рослин потрібний ґрунт, вода, повітря, сонце і тепло. А як ростуть рослини? Давайте подивимось. Із маленьких насінинок проростає корінь. Коли утворився корінь, виростає стебло, яке проривається на поверхню ґрунта. На ньому з'являються зелені листочки. Далі виростає бутон, який розкривається і з'являється прекрасна квітка, яка прикрашає наші квітники. Я сподіваюсь, дітки, що ви будете берегти рослини та доглядати за ними для того, щоб потім милуватися їхньою красою. До нових цікавих зустрічей!